Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на myavon.ua.
Ну що, тепер давайте те, що, як кажуть, написано на папері в Ютубі вже топором не тойво.
Залишиться назавжди.
Потап, Олексій Потапенко, співак, репер, продюсер, дав перше інтерв'ю з повномасштабного вторгнення і дав його російському блогеру Дудю, мільйони переглядів. Колеги наші з Нелею подивилися це все і зараз вижимку вам дадуть. І ми зараз матимемо на увазі, що там було, а потім поговоримо.
Невеличкий огляд. Подивіться, будь ласка.
Потап дав тригодинне інтерв'ю російському блогеру Юрію Дудю.
Если бы я делал это для имиджа, я бы тебе сказал, я не розумію вашої мови.
Якби я це робив для іміджу, я би тобі сказав: не розумію вашої мови, та відмовився б давати тобі інтерв'ю.
Я отказался бы давать интервью.
Я людина, я працюю, я живу.
Я живу.
Мені цікавий ти як співрозмовник, цікава твоя аудиторія.
Мне интересно ты как собеседник, интересна твоя аудитория.
10-мільйонна аудиторія російського блогера одразу вивела інтерв'ю у топ. За перші 6 годин його переглянули понад півмільйона разів. Потап говорив про те, як рятував Україну, як заочно був у теробороні та як по-батьківськи спілкувався з Залужним.
Он такой по-отцовски подошел, пожал мне руку, сказал: помогайте фронту.
Він так по-батьківськи підійшов, потис мені руку та сказав: «Допомагайте фронту, ваш обов'язок допомагати фронту усім, чим можете».
Ваша задача помогать фронту всем, чем можете.
Артист пригадав перший день повномасштабного вторгнення. Тоді він із дружиною співачкою НК знаходились у Мадриді.
Только первая ракета попала в жилой дом города Киева, поменялась жизнь.
Тільки перша ракета потрапила в житловий будинок Києва, змінилося життя.
Вот с этой точки поменялась
За цієї точки змінилося кардинально.
кардинально.
З того часу, за словами Потапа, він з Настею 6 місяців займався безперервною благодійністю. Каже, про це його попросили на Банковій.
Зеленский, Ермак.
Зеленський? Єрмак? З Офісу?
Из офиса.
З офісу телефонували.
Артист запевнив, він не відсиджується за кордоном.
Потому что я постоянно въезжаю в Украину и выезжаю из Украины.
Я постійно в'їжджаю в Україну та виїжджаю з України.
У меня есть легальный способ
В мене є легальний спосіб це зробити.
это делать.
Який саме спосіб, Потап не розповів, однак заявив, що разом з Настею вже зібрали та передали 100 мільйонів гривень допомоги. Проте на собі подружжя економить.
У нас нету уборщиц, у нас нету водителей.
У нас немає прибиральниці, немає водіїв, у нас вдома Настя готує сама.
У нас Настя дома готовит сама.
Вы живете в доме. Кто убирает в доме?
Хто в домі прибирає?
Мы живем в доме,
Вдома ми живемо, вдома Настя прибирає.
Настя убирает дома.
Поговорили й про хейт, з яким Потап регулярно стикається в Україні. Каже, благодійність допомагає не звертати на це уваги.
И ты уже не замечаешь ни статьи, ни упреки, ничего.
Ти вже не помічаєш ні статті, ні докори, нічого.
Ты просто делаешь свое дело.
Ти просто робиш свою справу, та й все.
И все.
Потап зізнався, його надихає приклад Дональда Трампа.
Он прекрасный пример. Его
Він чудовий приклад, його всі просто а він взяв та переміг вибори у Сполучених Штатах.
просто, а он взял и выиграл выборы в Соединенных Штатах Америки.
На завершення розмови артист назвав три вимоги до Росії, за якими, на його думку, між державами через багато років можуть нормалізуватися стосунки.
Первое.
Перше – визнати свою провину, а краще покаятися.
Признала свою вину. А лучше покаялась.
Друге – повернути усі території Україні.
Второе. Вернула все территории Украины.
Та третє – довго-довго виплачувати репарації.
И третье. Выплачивала долго-долго-долго репарации.
У коментарях під інтерв'ю українці не стримувалися. Однією з перших висловилась популярна інтерв'юерка Раміна.
Можна говорити російською і бути з позицією, а можна спілкуватися українською і бути людиною з радянською душею.
Який крінж! Відчуття таке. Це як родич, який творить якусь діч. Хотів би від нього відхреститися, але всі знають, що він твій родич.
Покликати його на інтерв'ю як українця – це суцільний жах та іспанський сором зі сторони Дудя.
На інтерв'ю одразу відреагував й начальник Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки Андрій Коваленко. Він написав: «Який світ хороших русських і їх вимір лайт-пропаганди».